Що ви ж, звісно, будете делать розеточки, дуже багато матеріалів. А дивіться, яку штуку класну я привезла вам. Так, ти-ди-ди-дим. Можна ж всерединку ставити. Смотрите. І буде у вас... Сейчас там, сейчас, подождите, там так ти натискаєш, і воно змінює режими. Або вимикається. Так, такой режим. Клас. Ви можете прямо на ній збирати. Ну, мені здається, мені здається, розеточки, бантики, які ще й будуть мерехтіти. І, як думаєте, сподобається? Це також на сайті такі основи. У мене є такі ракети, які треба рухати, але це, мені здається, вона легка. І можна поставити на розеточку і от такого плану якісь, так, розеточки робити. Мені здається, дуже гарно. Я спробую зробити, показати вам. Ну. Так що, дівчата, сторіси без відсутності світла також можна знімати. О, бачите? Це я вам вже поставила. Так що, бачите, як у мене цікаво.